На глибині океанів ховається істота, яка кидає виклик законам природи. Медуза Turritopsis dohrnii, відома як безсмертна медуза, здатна повертатися до початкової стадії свого життя, уникаючи старіння. Це справжнє досягнення природи, адже під час кризи або поранення вона перевертає процес старіння, повертаючись до поліподібної форми. Старіння, що супроводжує кожного з нас, для цієї медузи лише ще одна фаза, яку можна відмінити. Це схоже на те, якби метелик раптом вирішив знову стати гусінню, щоб уникнути загрози. Цей механізм регресії, що дозволяє медузі переживати життєві цикли безліч разів, змушує вчених з усього світу захоплюватися та досліджувати можливості біологічного безсмертя. Чим більше ми заглиблюємось у вивчення цієї медузи, тим більше відкриваємо нового про можливості регенерації клітин і омолодження. Теми, що цікавлять не тільки вчених, але й кожного, хто мріє про довговічність. Це істота, яка нагадує казкові легенди про еліксир молодості, але вона реальна, плаваючи серед морських просторів та зберігаючи таємниці вічного життя. Чи зможемо ми розгадати цю загадку і застосувати її до власного життя? Життя, вічність, безсмертя – все це насправді можливо завдяки цій маленькій океанській істоті.